Існує п'ять основних програм, точніше, їх десятки і десятки різних додатків для редагування відео на iPhone та Android. Але насправді є лише п'ять, які повинні привернути вашу увагу. Давайте подивимось, що це за програми. передусім, програма, з якої все почалося, iMovie. працює тільки на платформі iOS, звісно. Adobe Rush – чудовий додаток для редагування. Кінемастер ще одна програма, яку я дуже люблю. Якщо вам потрібен дійсно хороший додаток для редагування на смартфоні високого класу, вам варто звернути увагу на LumaFusion. І ще одна програма VN Editor давайте проаналізуємо їх трохи детальніше. iMovie задав тон для всіх мобільних додатків для монтажу. Інтерфейс і спосіб роботи в ньому схожі з іншими додатками. Пізніше ви побачите про що я. iMovie безкоштовний, але як я вже сказав, доступний лише на платформі iOS, Звісно. Якщо у вас є ліцензія Adobe Creative Cloud... То теоретично не важко здогадатися, що Adobe Rush саме те, що ви шукали. Adobe Rush дуже схожий на iMovie, але має навіть трохи більшу функціональність. Круто те, що працює не лише на iPhone, телефоні чи планшеті з ОС Android, але й на ноутбуці чи комп'ютері з IOS. Не проблема, якщо ви хочете монтувати одразу на зйомці, ну або десь в кафе. Наприклад, кожен медіакліп синхронізуватиметься з Хмарою під час редагування. Наприклад, у тому ж iMovie, якщо ви хочете поділитися редагуванням зі своєю редакцією, вам, ймовірно, доведеться надсилати їй самостійно весь матеріал. А з Adobe Rush ви можете надсилати окремими медіафайлами, можете експортувати відео і завантажити на свій вебсайт або у соцмережі. Ваша редакція взагалі може зайти без вас у свій Adobe Premiere під тим самим обліковим записом і відкрити ваш проект Adobe Rush у ньому буде увесь і відзнятий, і відредагований матеріал, бо він синхронізується у фоновому режимі, і це дуже круто. Я великий шанувальник цієї програми. Працює на айфоні і андроїді. Ви можете редагувати в ній безкоштовно. Кайнмастер має один з найбільших функціоналів. Можна створювати анімований текст, багатошарове аудіо та відео. Коли ви експортуєте свій проєкт, програма накладає на нього невеликий водяний знак кайнмастер. Якщо хочете, щоб цього не було. Вам доведеться платити за щомісячну або річну підписку. Якщо ви працюєте на платформах Apple, то на мій погляд, найкращою для монтажу є програма LumaFusion. Бачите по скріншоту, що вона виглядає як справжня професійна система для редагування на базі комп'ютера високого класу. Але працює програма лише на платформах Apple і має одноразову плату за покупку близько 35 доларів. VN Editor з'явився і дійсно перевернув все до гори дригом. Він перевершив усіх інших великих гравців, таких як Adobe Rush та iMovie. Працює на айфоні та андроїді, на комп'ютері та ноутбуці. Має хмарну синхронізацію, як Adobe Rush. Тож ваш матеріал можуть відкрити на іншому носії у будь-якій точці. Тож додаток ідеальний і для монтажу в польових умовах. І для передачі всього матеріалу через хмару. Редактор Вен тривалий час був безкоштовним, але тепер потребує підписки. Вона не дешева. Втім, ВН того вартує. Отже, це п'ять сервісів, які я завжди рекомендую. Існує, як я вже казав, багато інших. До речі, більшість цих програм використовують штучний інтелект.